Вдвічі більше. У Рівному розпочався другий сезон роботи мотопатруля. Поліцейські, які увійшли до команди, пройшли спеціалізоване навчання у Полтаві. Основна місія мотопатруля – оперативне реагування на Д Т П та надання допомоги громадянам.
Ми маневрені, можемо швидко надати домедичну допомогу, якщо люди постраждали саме при дорожньо-транспортній пригоді. Також ми швидко реагуємо на дорожньо-транспортні пригоди зі, зі, зі зникненням. Тобто ми можемо мобільно розшукати транспортний засіб, який здійснив Д Т П та скрився з місця події.
Серед основних завдань мотополіцейських – супровід місії на щиті та тимчасове перекриття руху під час хвилини мовчання. У патрульній поліції наголошують, цього року мотопатруль краще підготовлений і має більше досвіду, ніж у попередньому сезоні.
Вони пройшли додаткові, можна сказати, курси, курси підвищення кваліфікації. Вони були на двохтижневих курсах в Полтаві. Вони ще більш стали досвідчені, вони ще більше навчилися виявляти певні порушення, які, на яких буде кваліфікуватися мотопатруль.
Мотоцикли оснащені всім необхідним для надання допомоги постраждалим, а також укомплектовані службовим планшетом і терміналом для оплати штрафів.
Якщо є момент, коли потрібно там надягнути турнікет, якщо в людина, не дай Бог, щось зламалася, чи є відкрита кровотеча, ми вміємо це робити і ми це робимо. Є аптечка, тобто повністю укомплектована. Є так, так само ще міні-аптечка. Тут саме знаходиться стрічка світлоповертальна, балончик для обмальовування транспортних засобів, рулетка, антисептик і міні-аптечка. Це більш особиста.
Минулого року на службі перебували шість мотопатрульних, а нині їхня кількість зросла вдвічі.
Ми можемо з впевненістю сказати, що ми, наприклад, можемо забезпечити майже безперервну функціонування, патрулювання на мотоциклах нашого міста. Перш за все міста, а в майбутньому і траси міжнародного значення, і прилеглі території до міста, і інші громади нашої області.
Додамо, мотоцикли поліцейським надало ГУ Н П в Рівненській області. Мотопатруль працюватиме у весняно-осінній період у сприятливу погоду. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.